Всім привіт, з вами Westman і Діма.
Всім привіт.
Сьогодні будемо рейдити якийсь будинок, поки що не знаю, нас Діма буде до його вести. Що, давай підемо чи що?
Ну так. Да, ходімо.
Так.
Прошу, виходьте.
Як за дамою?
Угу.
Так.
Напевно, побіжимо десь в ту сторону, правда?
Ну, давай.
Я там примітив один будиночок, можна нарейдити, зарейдити.
Скільки він поверхів?
М, По-моєму, два
А металевий чи дерев'яний?
дерев'яні.
Да.
Зараз на сервері мало металевих будинків.
Ну правильно, вайп недавно був.
Да, вайп був там. Так що можете, любі друзі, заходити.
Група і ай пі сервер буде знизу під відео. Що, ще далеко бігти?
Ні, ось він уже видно на горизонті.
Не знаю, це якийсь гараж чи що там. Побіжу я за тобою, можеш не обертатися. Fuck, мене ти сил включено.
Що прикольно.
Це не прикольно, я нікого вбити не можу.
Так, ось цей будинок.
А, оцей що з цієї сторони чи як?
О, вовк. Ні, це один. І там ще десь один був.
А, ну ясно. Давай, біжи, біжи.
Це наче він, правда? Так.
Ну, я не знаю, ти ж мене ведеш.
<coughs> Да, ось він. Що, певно, по дверях підемо, чи давай подивимося, може, де ящики стоять.
Ну, давай. Так, тут поки що нічого нема. Тут двері, напевно, буферка.
Ну, я знайшов ось ящик стоїть, і не один навіть.
Де?
Може, можливо, з цієї сторони підемо, ось.
Стоп, стоп, щось ні холєри не видно. А, бачу, бачу, бачу. О, ящик.
Може, давай тут.
Давай, в принципі. Так, треба перезарядитися.
Ну, давай подивимося, що у нас тут є.
Блін, не встиг, ладно, я тут гляну.
Руда, дрова.
О, у нас тут дерево є. Зараз по-бистрому все залутаємо.
Да.
Вода в Расті просто так для приколу, напевно, зробили її. Тому що...
Можливо.
Ні, просто теж не... м- Це ти включив піч?
Да, да, тут руда є. Дрова також.
Блін, я схоже, тільки <laughs> досками одними заб'ю собі повністю інвентар.
Досками?
Ну, в смислі деревом.
А, ну.
Я перероблював дрова на доски, так краще.
А, ну, в принципі, правильно, все одно ж тут моментальний крафт.
Да, моментальний крафт, це дуже добре. Так, можливо, ще десь. О, ось ще бачу ящик. Може, по дворі. Ти вже залутав?
Так, так. Ну чого ти лазер не забираєш? Ладно, давай, де ящик?
А ну. Ось, а ну, взривай ти.
У мене всі чотири нема.
Ну, то вона тобі взірвеш хоч ти. Так, а ну, щас.
Дякую, мій господарю. <laughs> Так. Так, що у нас? О, тут є ящик. У нас в ящику. Да блін, нафіг сті... чуваку стільки дерева. Барикаду візьмемо, можливо, будемо відстрілюватися.
Тут вроді би більш нічого немає.
Тут, по суті, руда. Так.
Руда це теж добре, в пічки переплавлять. О, ось ще ящик бачу.
<laughs> Там декілька ящиків.
Угу.
Так, викидаємо. Рецепт на дробовика. Ні, мене дробовик вивчений.
О, Олег, тут так класно.
Що там? Що там? Що там? Ну-ка, що тут?
Ось подивися в ящику.
Блін, тут одне дерево. О! М чотири. Пістолети, дробовики.
Це нам повезло. Це забираємо додому.
О. Забирай, мене просто інвентар вже повний. Так, зараз я перекрафчу ще дерево.
Я теж щас перекрафчу, у мене дерево теж є.
Сульфур є, а щоб порох зробити немає.
Угу.
Так, так, що забираємо? Не знаю, де чувак стільки зброї взяв. Гляну, що це за чувак хоча б був. Так. Скоростріл.
Е,
Тепер зрозуміло, на, на що йому стільки зброї.
цікаво, цікаво в нього нік.
О, патрони є. Так. Шоколадку з'їмо. Шоколадку будемо водою запивати. А, я щось не можу воду випити. А, не випив. Так. Ні, просто поміг. А що ти повністю вже там залутав?
Тут, там, ні, а тут ось зброю ще треба.
Так. Зараз ми ще трохи пороху зробимо.
Так, в мене ще трохи вільне місце є. Так, дай ще щось заберу.
Ось я тобі можу пороху ще дати.
Та ні, просто, типа, щоб перекрафтив. До мене залишилось. Коротше, камінь викидаю всякі лахмоті теж викидаю. Так, о, кевлар, чоботи. А то бомжу і хожу.
Мгм.
Піч, напевно, також викину. Це теж. Так, лезер заберем. Таблетки. Я в цього чувака стільки доски, не знаю, тут пів сервера забудувати можна.
Да, дуже багато.
Ящики, ящики. Тобі ящики треба?
Ні, не треба.
От можна кидати. Все, в принципі, зброю я всю забрав, а там стоп, патрон, там ще патрон для дробовика є.
Угу.
Типа для шотгану. Що, в тебе є ще Сі чотири? Чи підемо, може, вложимо всі ресурси, чи як там?
Да, є. Ще можна. Ще можна сходити на рейд, у мене шістдесят чотири є. Так.
Так, куди будемо бігти? Дай, може, на Р Т?
Я не знаю. Давай.
Можливо, на Р Т там щось є. О, у мене ще ж двісті чотири є. Ні, три є. О, тут якийсь дім.
О, диви.
Ага, і там, схоже, піч горить, да? Просто якесь світло, чи мені здається.
Ні-ні-ні, це тобі здається.
А, це взагалі дерево. <laughs>
Ну, непогано то вже.
Дай, можливо, я зірвем.
У нас є ще хватить.
А, давай, чуєш, у нас є дерево, просто дофігіще у нас дерево. Давай добудуємося і, напевно, зверху десь там зірвемо.
Давай. Тебе доски є?
Так, у мене досок, десь тисяча досок в мене.
О,
Так. Блін, я тут поки не шукаю цю всю фігню. Так. Короче, я пістолет викину поки що. Так. Шукаємо, де... О, тут вже можна.
о боже. А ми допригнемо?
Ми що, літати не вміємо, чи що?
<laughs>
Так. Будівельник від Бога. <laughs> Блін, щось я так не стакував. Так, де у нас сходи наші? Блін, якось дофіга взяв. Так, все. Так, нам потрібно, щоб воно в цю сторону йшло, да? Да.
Так.
Так, блін, стався. Щось ніфіга не сталося. Щось я впав ще.
Цей дім належить е, ігроку під ніком Вокон.
Так. Ще сюди. Ставимо. Блін.
Угу. Ну, тут якось на пілару, так.
Можеш поставити?
Ні. Мгм.
Так, значить ми зараз трохи по-іншому. Стань звідти. М.
Можливо, ще. Ну, ще вгору.
Ні, я просто придумав, як там можна, в принципі, поставити. Так, ну я не знаю, чи в мене вийде просто. Я ж криворукий.
Мгм.
Так. Стоп, стоп, стоп. О. Так, щас гляну.
Мгм.
Блін, я впав. Туди ж можна стати, що ти мені гониш. Блін, що за діч. Ну, тут ще можливо.
Падаєш.
Ну. Глянь. Давай його зламаємо поки що. Так, все зламав. Напевно, на кришу просто запригнемо і там вже будемо з криші.
Угу. Да, там буде може краще.
Блін. Так. П'ять. Знизу краще ставиться. Угу. А тут, можливо, просто в іншу сторону поставимо.
Можливо.
Так, давай тут ще. Так, зараз ми поміняємо просто місцями. Якось так, чи як. Давай так. Опа.
Ой. Я застряг.
Стоп, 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 стоп. Давай стався.
Прикинь, я застряг.
<laughs> Як застряг.
Ти впав. Я застряг.
Вазелину немає чи що?
О, ні. О, вже все. Ой, я ногу зламав.
Наче будеш без ноги. Таке воно життя.
Угу.
Так.
Підступне таке життя ногами.
Блін, я не допригнув. Добре, що мої ноги не ламаються.
Угу. Я сейчас попробую також.
Ні, ну по суті там можна було запригнути.
О, я запригнув.
Чи так, чи так.
А, да-да-да, та ти ні.
<laughs> Блін.
З- Та ти з роз... я не на пілар ставав, ти з розбігу запригнув.
Я ще декілька поверхів дороблю.
<laughs>
А тоді просто переступлю і все.
А хоча, що я, чому ви мучились, я ж міг добудувати.
А, я впав.
<laughs> Я, я допригнув. Є. Так, давай по центру зірвемо.
А як, а як ми можемо зробити?
А можна підірвати кришу, не знав?
Можна?
Так, може ж купимо гранат чи що, чи <laughs> що вони продаються? Які вони там по рахунку? Так, не то.
Давайте пусті, щоб до мене ще сітки.
Давай. Може сам, в принципі, взривати.
Розривай йди. А скільки потрібно для криші, щоб її зірвати?
Я не пам'ятаю, ніби вісім. Ну, що її взірвати можна, це сто відсотків. Так, щось воно не гниє ніяк. Можливо, гранати ми просто взяти.
А можливо, вона просто не взривається?
Ні, вона має взірватися. Це сто відсотків, я просто раніше взірвав був. Я не пам'ятаю, скільки я тратив.
А. О, може на ось тут пілар є, можливо на нього запригнути. О, я запригнув на пілар.
Ну, давай.
І тепер тут сішки можна поставити. Але... Ось, те, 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 де.
Так. А, куди я спригував? Так. Так, я запригнув. Блін, <laughs> я впав. Ось до тебе телепортнусь. Блін. Не той нік. Що там, є ресурси? А, ти тут? Так, Діма у нас кудись пропав. А поки ми будемо старатися туди запригнути. Блін, я знов впав. Давайте поки що я нажму на паузу, а коли я зможу туди залізти, знову продовжу відео. Так, ну що ж, я нарешті ж зміг запригнути. Давай далі будемо рейдити. Тут було щось в ящику?
Ні, не було. Пустий був.
Так, ти тут що є?
Потрібно. Ось ящик, я бачу.
Да? То бери, взривай.
Так, я взривав. Він також пустий. Це дуже погано.
А, обманки.
Да, можливо.
Давай в центр, напевно. Блін.
Давай.
І у нас тут, а у нас тут нічого немає.
Окей.
Так, в центрі також нічого немає. Стоп, я бачу, там ящик є.
Є?
Да, там є ящик далі.
Угу.
Блін, чо? Що за фігня? Чому всі чотири просто на низ падає?
Не знаю. Ти вже двісті чотири загубив случайно. Тут також пусто. А ні, тут є криша і кровать. О, тут ящик бачу.
Можна жити.
Угу.
Або у них просто на четвертому поверсі весь лут. Або взагалі на першому. Там є щось? Дай гляну. От падає.
О, просто подивись.
О, тепер ми можемо щось скрафтити.
О, я дров знайшов, метал, металних фрагментів знайшов, сульфуру знайшов.
О, чуєш, ми ж можемо ще сі чотири скрафтити, якщо ще з пороху нормальну кількість зможемо зробити.
Угу.
Так, аби щоб мені хватило сульфуру, там, пороху.
У мене сульфур ще є.
Та мене хватає поки що сульфуру, я так... Так, відкривайся. Відкрилось. <laughs> Напевно, в цьому ящику було все для сі чотири. Так, це сюди. Да. Що мені викинуть, що мені викинуть? Не знаю, що викинуть навіть.
У мене залишилося одна, одна сі чотири.
Та зараз ми ще накрафтимо. У нас ресурси є.
Угу. Та я одну взірвав і все.
Так, де тут є верстак?
Я не знаю. Я, я ще поки не бачив.
Блін, у тебе є камінь, щоб верстак зробити, workbench?
М-м, немає.
То купив те, що грошей нема чи як?
Я куплю, куплю.
Або купи зразу верстак, він там сороковий ніби, чи тридцять дев'ятий, щось таке.
Да, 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 сороковий.
Да, можеш поставити.
Можу.
Став.
Ось. Тобі сульфур потрібний?
Це зараз. У мене є сульфур, в принципі, там ящику просто дофіга його ще.
А.
Так, везер. Добре, що я флеєри був, взяв з собою.
Угу.
Так. Так, експлозів шукаю ніч.
У мене шість експлозива є.
Блін. Знаєш що?
Що таке?
У нас немає ткані. Нам треба лоуграфури, нам треба.
Кого? М, Давай я куплю.
Що, мажор чи що?
Так, чуть-чуть.
Давай скидай.
Експлозив ще тримай.
Давай, так, шість.
Ну, я
Чому воно не береться? <laughs> А, в мене повний інвентар просто.
не знаю. А, <laughs>
Так, це викинемо, це візьмемо. Блін. Так, це викинемо, а це візьмемо. Так. Якось ти мені мало дав просто ресурсів.
У мене ще сульфур і металофрагмент, якщо тобі треба, я можу дати.
Давай металеві фрагменти.
Так, ось скидаю.
Так, та я так багато, ти що? Я тільки не з'їм. <laughs> Так, нам три... потрібно ще лографори.
Слухаюсь.
Так, доски, напевно, викину.
Ось, ось, тримай.
Доски повикидаю на що вони. Так. Так. В тебе є, що порох робити, чи як там?
А що потрібно для пороху?
Ну, сульфур і попіл.
Ні, попілу в мене нема. Сульфур є, попілу нема.
Так, ну. Ладно, значить будемо зараз сі чотири крафт, скільки нас ходить. Блін.
О, є, я знайшов е, попілу.
Всього лиш три сі чотири у нас є. Де ти взорвав?
Е, щас скажу. Ось тут. Одну сюди. Сюди, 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 сюди.
Куди, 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 куди?
Не туди. Ось, ось, ні, не, до мене. Ось, ось. Ось я тут одну поставив, а я щас накрафчу пороху.
На ці двері, да? Так. І в нас тут...
О, я, я п'яти пороху накрафтив.
А в нас тут пусто.
Пусто.
Да.
Погано.
Шукаємо, можливо, де ще є ящики. Так, тут нічого не видно. Так, там був лут. Можливо, і тут є ящик з лутом. Так, двері стоять, що просто нічого ж там не видно.
Можливо.
Так, та ніби нічого немає. Що мені здається, просто нічого немає.
Так, в тебе ще залишилися low-grade fuel і металофрагменти.
Да, все є.
То давай тобі дам пороху, ти ще скрафтиш.
А давайте по приколу зірваємо ще. Так, тут все є, да?
Ось, тримай.
Угу. Так, сі чотири. Стоп. Експлозив. Ну що, в принципі, на двісті чотири нам ніби.
Так. О, а тут двері. Так. А де ти взривав?
Блін, треба флеєри купити. Так.
Що я куплю?
Та зараз, зараз. Так, флаєр. тридцять вісім.
На мене. Там я купив вже. Ось, тримай.
Так, я теж купив. Ти все три флаєри мені дав. <laughs>
Сказав три флаєри, я тобі дав три флаєри.
Так.
Сульфуру ще можу дати.
А та не треба, в принципі. Що, шукай, де ще є ящики, у нас якраз двісті чотири.
Хотів ще шукати.
Такий великий дім, а нічого немає.
Угу. Ми навіть е, драбину не знайшли.
Я думаю, вона десь тут недалеко.
Ось ящик.
Є ящик.
Да.
А, ми случайно туди не зайшли. Так, стоп. Один, два, три. Один, два.
Та нема.
А, ні.
Ну що, ні?
Ні, ми з іншої сторони заходили.
Щось мені кажеться, що, що це обманка.
Ти прям ванга.
Угу.
Вон вау.
Тут ще один ящик, але на сішок немає.
Да, у нас вже немає С чотири.
І тут ще один ящик.
Ну що ж, на цьому, напевно, все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових відео. Пока.
Всім пока.